В Австрії кінорежисер Андреас Сульзер знайшов секретну мережу підземних тунелів та бункерів, які використовувалися нацистами для розробки атомної бомби. Комплекс був виявлений неподалік від маленького містечка Санкт-Георген ан дер Гусен, що поблизу Лінца. Режисер, який проводить розвідувальні роботи, знайшов доповідь 1944 року американського шпигуна, який зазначав, що існує програма секретних озброєнь в цьому районі. Об'єкт було побудовано з використанням рабської праці сусіднього концтабору Маутхаузен-Гузене. Від цього померли близько 320 тисяч ув'язнених. Це були фізики, хіміки та інші експерти з усієї Європи. Понад 30 гектарів були підключені до підземного заводу, де в'язнями був побудований перший реактивний винищувач. Андреас Сульзер зазначив, що цей бункер був, скоріше за все, найкрупнішим об'єктом Третього рейху з виготовлення зброї. Для того, аби розкопати вхід до бункера, потрібно було важке обладнання, яке може проходити крізь ґрунт, бетонні та гранітні блоки. Наразі поліція зупинила розкопки, оскільки немає дозволу на роботу на історичному об'єкті. Однак кінорежисер упевнений, що розкопки будуть поновлені найближчим часом. Певна частина історичних артефактів, у тому числі шоломи СС та інші нацистські речі, вже вилучені з комплексу.